Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді ось така сиренка SA-103. Це невеличка сиренка для сигналізації, живлення 12 вольт, струм споживання 170 мА. Габарити у неї 57 на 45 на 40 мм. Присутній ось такий кронштейн. Сам корпус IP43 можна встановлювати у приміщенні або під козирком. Невеличка сирена, але досить потужна. Зараз її вімкнемо і відчуємо усі 113 дБ. Подаємо живлення. Ну, скажімо так, знаходитися у невеличкому приміщенні дуже довго не виходить. Дякуємо за огляд, рекомендуємо, посилання буде в описі до відео.